Сніг посеред літа. п'ятнадцятого липня у Воловці пройшла сильна гроза з градом та мокрим снігом. Район рясно засипало замерзлим дощем. Очевидці одразу ж поділилися світлинами з раптової зими у соцмережах.
В Воловецькому районі якраз на, в районі перевалу випадав дуже інтенсивний, але дрібний град із мокрим снігом. Температура повітря була в той час до шести градусів тепла, різко знизилася. В подальшому ми будемо зараз, практично до нас повертається літо із спекою до тридцяти — тридцяти чотирьох градусів тепла. Сьогодні-завтра температури будуть в межах двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів тепла, максимальні температури. А вже до двадцятого числа, до двадцять першого, двадцять другого температури будуть підвищуватися до тридцяти, до тридцяти чотирьох градусів тепла на більшій частині території області.